Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums, мене звати Зоя, і сьогодні ми поговоримо про стійкість ароматів.
Untouched XO, young, lust, let's drive in your car, baby.
Взагалі-то стійкість – це найголовніший запит за усі 18 років моєї роботи з парфумами. Так, я вже 18 років і шачу на ваше благо, <laughs> продаю вам парфуми і розповідаю про них. Так от, ще коли не було соціальних мереж, ще коли все це робилося через телефон, так, я ще застала ті часи, коли люди дзвонили одне одному. Це зараз, наприклад, мої діти зумери, так, це покоління зумерів, які взагалі не дзвонять одне до одного. Якщо ти подзвонив, то значить або пожежа сталася, або ти хочеш освідчитися цій людині. Тобто дзвонити – це просто дурний тон. І я вже це теж цю якби звичку підхватила і теж ну, дуже рідко комусь дзвоню, або якщо і збираюсь подзвонити, тому що це якесь питання, яке неможливо оговорити в смс, там в повідомленнях, то я спочатку напишу повідомлення або запишу голосове повідомлення, чи можна подзвонити, чи можна, <laughs> чи є час, чи взагалі зручно. Мені це більше подобається, ніж раніше. Але раніше, повертаючись до далеких минулих часів, коли я починала свій бізнес парфумерний, то всі дзвонили. Писати майже ніхто не писав. Так от, коли мені дзвонили мої клієнти, нові, старі, постійні, неважливо, всі питали в мене одне те саме, чи стійкий цей парфум, який я хочу придбати. Ну, воно і зрозуміло, якщо ми платимо гроші за якісь парфуми, ми хочемо, щоб вони були стійкі. Нас не цікавлять концепції цих брендів. Наприклад, деякі бренди кажуть, що ну, ми такі концептуальні, нам би типу стійкість – це не наш коньок, стійкість – це не то, чого ми намагаємося, не знаю, донести до споживача. Ми не хочемо бути нав'язливими, наші аромати не такі вже солодкі і так далі. Нас це не цікавить, принаймні українських людей. Ми люди дуже харизматичні, ексцентричні, ми емоційні, ми, як то кажуть, відкриті, і ми хочемо, щоб від нас довго і нудно, <laughs> довго і нудно пахло. Так от, щодо стійкості і шлейфовості. Зараз ми розділимо ці поняття і далі йдемо, тому що якщо їх не розділити, то увесь ролик не буде мати сенсу. Отже, стійкість. Що таке стійкість? Це коли аромат на твоїй шкірі, от ти його наніс на шкіру, так? І він цілий день пахне, там, кількість, не знаю, якусь кількість годин.
А що таке шлейфовість? Коли питають за стійкість, то, мабуть, більшість людей мають на увазі шлейфовість, щоб після мене у ліфті 3 дні пахло, щоб я пройшла по вулиці, за мною побіжали, щоб мене колеги запитали, чим ти пахнеш, щоб мене там окликали, щоб мене зупинили, щоб я справляла або справляла враження на людей. І це йдеться вже більше про шлейфовість, ніж про стійкість. В принципі, це можна огорнути одним словом стійкість. Але ми живемо з вами у еру молекул, тому стійкість аромату вже утотожнюється із шлейфовістю. Молекульні аромати, вони можуть не пахнути зі шкіри так виразно, але давати нереальний довгий, довготривалий шлейф. Причому цей шлейф, він буде таким, як, ну, ніби ви його щойно нанесли, тобто він не видозмінюється, тому що, знову ж таки, завдяки цим молекулам, які закріплюють основні ноти, основні базові такі звучащі ноти, і шлейф буде один той самий протягом всього, наприклад, дня, якщо ми розглядаємо там робочий день. Тому стійкість і шлейфовість ми вже так собі якби умовно розділили. А тепер як? Як же дістатися до стійких і шлейфових ароматів? А раніше, якщо б я казала про стійкий аромат, я б вам назвала конкретні категорії парфумів. В принципі, я можу це дуже швидко зробити і зараз. Тобто, зрозуміло, що, ну це зрозуміло, що будь-які східні аромати, вони будуть стійкіші, ніж там гесперидні, тобто з лимонами, або там зелені, або там акватичні. Так? Тобто, ну, то, що там містить в собі такі важкі компоненти, як амбра, ваніль, там, спеції якісь, шкіра, ладан, вони будуть стійкіші. Ну, це зрозуміло. Але нагадую, що ми живемо в еру молекул, тому зараз хімія дійшла до того, що навіть найгесперидніша, там, я не знаю, найлегкіша, найлегша компонента, наприклад, парфумів, вона завдяки агігалавуду або завдяки амброксану буде такою шлейфовою, що жодна натуральна амбра, яка, до речі, вже давно не використовується в парфумерії, не потягне її шлейфовість. Тому вже оці кордони стираються, знаєте, між, тому що, ага, ти купиш аромат з нотою легкої груші, там, вербени і лимону, і вона буде нестійка, парфум буде нестійкий. А якщо ти купиш троянду з удом, ну то напевно. Так, але є але. Не забувайте про молекули. Щодо свого досвіду, я можу сказати, що на мені, наприклад, на моїй шкірі, все сходиться. Тобто в мене така стандартна, така слухняна шкіра. Знаєте, кажуть, в мене холодна шкіра, в мене гаряча шкіра. Оце питання я ще трошечки я би посперечалася щодо холодної, гарячої шкіри. Я б посперечалася.
Звісно, зрозуміло, що стійкість залежить від шкіри, від гормонального фону людини, від погоди, від, не знаю, від настрою, від чого завгодно. Але якщо от казати про себе, так, то в мене нормальна, стандартна шкіра. Не холодна, не гаряча, а просто нормальна тепла шкіра живої, слава Богу, людини. Якщо в інтернетах кажуть, що аромат стійкий, і більшість голосів за те, що він стійкий, то на моїй шкірі він стійкий. Тобто шлейфовий, знаєте, от казали про Vanilla Powder від Matiere Premiere, аромат, який я полюбила не одразу. Мені спочатку взагалі не сподобався, мені якось захімозила та ваніль, я взагалі не розуміла тих відгуків за цей аромат, що він такий стійкий, шлейфовий, такий сексуальний, такий супер-пупер, де там взагалі пудра, я не зрозуміла. Пізніше я його розносила і зрозуміла. І за що я його полюбила? Я його полюбила за те, що всі відгуки писали, що він шлейфовий. Тобто я його на собі майже не відчуваю, але мені всі кажуть компліменти. Це класно, це супер, мені це подобається. Я не люблю так, щоб дуже від себе чути аромат. Якщо люди кажуть, що пахне, мені цього вже, ну, якби достатньо. От. І навпаки, якщо, наприклад, є такі бренди, як я казала на початку цього відео, що, ну, вони концептуально так відносяться, ставляться до людей, що типу у нас концепція така, Jo Malone, а ми не стійкі, а ви нас все одно купуєте. <laughs> Але і той Jo Malone вже трохи оговтався і випустили такі аромати, як Myrrh and Tonka, так, як Oud Bergamot і так далі. Тобто такі аромати, які, ну, вже стійкіші. До речі, Myrrh і Tonka, ще це, як його, Ginger Biscuit був такий лімітований до свят, до Різдва минулого року. Повторили успіх теж нормальний. Він був, ну, просто завдяки тому, що компоненти були відповідні, так, там цинамон, перець, там, ну і так далі, якісь солодощі. І навіть ці бренди, які концептують, що вони типу делікатні, ледь-ледь там десь чутно, і то вони вже почали випускати такі <laughs> східні гурманські аромати, щоб воно було стійке. От з Vanilla Powder у мене був такий випадок, що я, після чого я зрозуміла, що варто звернути увагу на цей аромат, офлаконитися і мовчати, заткнути пельку, як то кажуть, і не жалітися. Я йшла собі по вулиці. Це не той випадок, <laughs> коли нещодавно вписувала там в позаминулому відео, як за мною біжав молодий хлопець, гадаючи, що я молода жінка, а оказалось, що не дуже, так він зник. Це не той випадок. Я йшла на зупинку, просто від свого дому до вулиці, і Що я помітила? Там було кілька молодих людей, вони стояли, розмовляли між собою, чекали на автобус. Я не йшла на зупинку, йшла повз зупинку. Мій шлях якби йшов повз зупинку. Я пройшла, вони розмовляли, я чула, що вони так дуже живо розмовляли, там щойно один другому щось розповідав. І коли я пройшла, вони замовкли. Вони замовкли. Ну, я б могла б собі, наприклад, уявити, що вони там озирнулися і дивилися на мою, я вибачаюсь, дупу, але я була дуже довго в довгому пуховику, там було нічого не видно. Вони принюхувались. Отак робили. Було чутно, як вони нюхають, як песики. І от ці песики, <laughs> ці молоді люди, якщо ви не дивитесь, привіт, вони трошечки заклякли на 2 секунди. І потім один такий, цей, чуєш, а що я казав? А, він каже, нутеллою пахне. <laughs> Все. От після цього я зрозуміла, що аромат. Я зараз просто навела такий, знаєте, частний приклад. Аромат Vanilla Powder від Matiere Premiere. Не можу сказати, що він стійкий, він дуже шлейфовий завдяки молекульним компонентам і справляє таке враження на молодих людей. Що ще треба? От що ще треба? Ото і успіх аромату. І, до речі, це писалося в інтернетах. Звісно, ще тут дуже велика така, знаєте, поправочка на смаки людей. Тобто, наприклад, якщо аромат дійсно шлейфовий, такий як Ганімед, як Бакара, як Кірки, я не знаю, як Блю Талісман, але його занадто, або люди його не вивозять десь там, не знаю, в загальнодоступних місцях, десь в офісах, десь в залі, не дай Боже, в торговому центрі і так далі, на ринку. І коли його забагато, ну то вже мовітон, але це тема окремого відео. Ми зараз кажемо про конкретний ефект. Так ось, повертаючись до початку відео, як обрати стійкий аромат, я якби резюмую, що ми розділяємо стійкість і шлейфовість, тобто аромат, якщо він не стійкий, то він не обов'язково буде не шлейфовий. Якщо ви хочете аромат чути від себе прям отак, отак, отак кожен раз, то треба брати аромати насичені, східні, щоб там були спеції, деревини, база, ладан, спеції, як вже казала, спеції, спеції, <laughs> щось мені хочеться перчику, шкіра, квіти, там, ну, тобто щось таке дуже потужне. Ну і найважливіше — це пробувати. Так, відгуки в інтернетах — це супер, міфи про теплу, холодну, зелену, не знаю, якусь там ще шкіру, це теж добре. Погода, вітер, клімат, гормональний фон – це теж все туди. Я нічого нового вам не скажу, якщо скажу, що так це впливає.
Але все ж таки, якби, ну, от основні моменти. Пробуємо, пам'ятаємо про молекули, пам'ятаємо про шлейфовість і обливаємося в тій мірі, в якій якби допускає суспільство. Знаю, що в мене дуже багато підписників, які люблять саме, ну, такі аромати, як люблю я, а я люблю дуже такі, знаєте, глибокі східні аромати, люблю дуже квіткові аромати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які аромати ви справді вважаєте стійкими, шлейфовими, або стійкими, або шлейфовими. Все ж таки я розділила це поняття офіційно на YouTube, я розділила це поняття. <laughs> Часи міняються і поняття міняються. Напишіть в коментарях, які ваші улюбленці серед найстійкіших ароматів. Долучайтеся до моєї спільноти в TELEGRAM-каналі. Там, от я не знаю чому, але от чомусь в TELEGRAM-каналі, от в мене якась така, знаєте, любов до TELEGRAM-каналу, до свого, я там завжди викладаю все таке, знаєте, все якісь такі акції, якісь такі там залишки у флаконах, якісь такі смаколики, якісь такі прикольні відливанти. Ну, в інстаграмі того ніколи, ніколи нема, в мене просто руки не доходять. А от в TELEGRAM вже мої підписники знають, що я щодня там щось пуляю, таке, що треба урвати. То долучайтеся до моєї TELEGRAM-спільноти, звісно, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, які всі, в принципі, TELEGRAM, Інста і Ютуб, це всі мої соціальні мережі, ще в FECEBOOK є, але я його майже не веду. Під відео всі посилання, обов'язково натисніть дзвоник, щоб не пропускати мої геніальні відео. І, звісно, підпишіться, і, звісно, поставте мені реакцію, тому що нам треба рухати вперед Укртюб, тому що він щось заснув, от так мені здається. Дякую за увагу. Маю надію, що вам щось було корисно. Мені здається, тема трохи не розкрита, бо вона якби дуже-дуже така, типу, велика, і в одному відео це не впишеш. Мабуть, основна думка цього відео – це то, що розділяйте стійкість і шлейфовість. Оце основна думка. Ну, а поки всім пока. Слава Україні!